Добрий день, любі діти! Розпочати сьогоднішнє заняття хочу з привітання всіх тих, хто захищає нашу батьківщину, всіх тих, чия мужність і сила завжди охороняє наш з вами спокій. Дякую кожному, хто несе службу в ЗСУ. Діти, а хто знає, що таке ЗСУ? Сьогодні ми з вами це з'ясуємо. ЗСУ – це скорочене слово, з кожної літери якого починається повна назва Збройні сили України. До складу ЗСУ входять три основних підрозділи. Це повітряні сили, військово-морські сили, сухопутні війська, а також десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та інші підрозділи допоміжного характеру. Відзначається це свято 6 грудня з 1991 року під гаслом «За Україну, за її волю». А який одяг має військовий? Звичайно, це військова форма з щільного матеріалу зеленого або коричневого кольору у плями. Ще кажуть камуфляж. Цей одяг дає можливість військовому бути непоміченим у природному середовищі. Берці – це високі чоботи з грубої шкіри, які щільно прилягають до ноги, тим самим оберігають воїна від травм, переломів та інших ушкоджень. На військовій формі багато різних нашивок, шевронів – це своєрідні дані про нього. І останнє, на що хотіла б звернути вашу увагу, це каска і бронежилет, які допомагають воїну залишитись менш вразливим і дає змогу бути неушкодженим. Діти, яким повинен бути військовий? На мою думку, він повинен бути сильним, спортивним, відважним, хоробрим, гордим, рішучим. І ще багато чого можна сказати о військовім. І ваше завдання буде подумати і самостійно обрати слова, яким повинен бути військовий, на вашу думку. Підбиваючи підсумки сьогоднішнього заняття, хочеться ще раз привітати і подякувати всім військовим України. Низький вам уклін і шана. А вам, діти, хочу запропонувати вивчити рядки вірша і привітати своїх рідних, знайомих, які стоять на варті нашої батьківщини. Їм буде дуже приємно отримати від вас такі гарні слова.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужнім і будь достойним, ти гордість своїх батьків. Ти український воїн, нащадок справжніх козаків. Дякую за увагу! Всім миру і спокою!